Варвара Володіна живе у селі Кропивницького району. На її вулиці електропостачання вимикають щодня.
Ми пристосовуємося. Буває, що через кожні дві години, буває, що більше, ніж через дві години. Чотири години є світло, дві години немає. Все нормально, ждемо перемоги.
Цього разу електропостачання немає через ремонтні роботи. Попри обстріли росіянами об'єктів енергосистеми України, енергетики ремонти лінії електропередач вирішили не припиняти.
Щоб вона в зимовий період нам не давала аварійних відключень. У зв'язку із тим, що при відключенні світла буває, що виникають таке явище, як перенапруги. Тому буває, виходить з ладу обладнання і нам приходиться в аварійному режимі виїжджати і міняти на підстанціях і запобіжники, ну і іншу апаратуру. Те обладнання, яке ми обслуговуємо, у нас є певний аварійний запас такого обладнання, і е, поки що ми ним обходимося.
Чергова зміна – це троє людей. На випадок аварій залучають додаткову бригаду енергетиків.
Ми обслуговуємо в районі сімнадцяти тисяч побутових абонентів. Коли вимикають світло, вимкнути всі електроприлади, які дороговартісні. От, і потім після подачі напруги, коли напруга стабілізується, ввімкнути ці прилади назад в мережу.
В електротехнічній лабораторії показує пошкоджене обладнання. Завдяки йому лінія вціліла під час перепаду напруги.
Пристосування для захисту від перенапруг, яке встановлюється на лініях електропередач, на трансформаторних підстанціях. Це відбулося під час останніх перепадів напруги.
На жаль, ми не обс- ми обслуговуємо тільки Кіровоградську область. Е, да, Одеса Обленерго, будь ласка, е, шукайте на сайті.
У кол-центрі Кіровоградобленерго щомісяця приймають сто тисяч дзвінків. Керівниця Світлана Чуленко каже, під час вимкнень електроенергії не всі можуть додзвонитись, бо телефонують одночасно.
Більше людей впадають в паніку. І якщо одночасно дзвонить більше, ну, п'ятдесят споживачів, то система сама їх, їх відфільтровує. На кол-центр заходить тридцять сім каналів зв'язку. Телефонні номери, які надходять на кол-центр, це багатоканальний нуль вісімсот п'ятсот один сто сорок вісім, це безкоштовний для споживачів.
Після російських атак на енергосистему Кіровоградщина за наказом компанії «Укренерго» змушена скоротити споживання електроенергії. Торік взимку навантаження сягало триста дев'яносто мегаватт, його не обмежували.
Загальна кількість користувачів Кіровоградської області чотириста п'ятдесят шість тисяч. На сьогоднішній день діють для операторів системи розподілу ліміти електричних навантажень. Вони доводяться щодобово.
Ми, як оператор системи розподілу, зобов'язані дотримуватись даних лімітів, їх не перевищувати. І ліміт на сьогоднішній день складає двісті дев'ятнадцять мегаватт.
Розповідає, у випадку перевищення ліміту електроенергію вимикають за лініями, а не будинками. Застосувати графік у випадку перевищення обмежень не можуть.
Дотримуємося ми ліміту шляхом контролю за електричними навантаженнями по лініях, які <clears throat> виступають на сьогоднішній день магістральними джерелами живлення області. У випадку його перевищення ми застосовуємо метод примусового обмеження користувачів використання електричної енергії, тобто шляхом відключення. Ми повинні цю проблему вирішувати солідарно. Графіки, графіків як такових на сьогоднішній день не застосовується, тому що неможливо короткочасно відреагувати, в короткий проміжок часу оперативно відреагувати на зміну електричного навантаження і дотримання ліміту.
На час введення лімітів жителів області просять зменшити споживання електроенергії. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.